Хай радість прийде у вашу родину, прославляє Бога уся Україна, хай в вашому домі коляда лунає, на славу Божу Христос ся рождає.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, не на рік, не на два, а на многії літа. Сійся, родися, жито й пшениця, і усяка пашниця, коноплю до стелі, льон по коліна, що вас хрещених голова не боліла. Христос ся рождає!
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вам посіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!